Братанчик, давай петуху, ты красава. Все, чемний.
Вночі Росія вдарила БПЛА по Одесі.
Внаслідок вже третьої атаки підряд уламками БПЛА пошкоджено житловий комплекс, вибиті вікна, двері.
В ванну кімнату в своїй квартирі, відчули вибух дуже сильний, ну, зрозуміли, що вже прильот до нас.
Ми спали собі спокійно, проснулися від того, що був від звуку битого скла. Воно все попадало, ми з дитиною злякалися. Чоловік побіг на вулицю, думали, що так, трошки, але потім почався пожар, пожежа, і ми з дитину я вивезла до бабусі.
За попередньою інформацією, одна жінка загинула, її чоловік і син в лікарні. 13 людей отримало поранення, зокрема і двоє дітей 4 і 16 років. Під час нічної атаки на Одесу шахеди пошкодили кілька багатоповерхівок, будинки в приватному секторі, адмінбудівлі, складські приміщення та автомобілі. За даними міськради в Одесі, розгорнули оперативний штаб для допомоги містянам, чиї домівки пошкодили шахеди.
Тут це, а тут тільки упало.
Загалом вночі Росія атакувала Україну 51 шахедом, в тому числі і БПЛА з термобаричною бойовою частиною. Сили ППО збили 32 дрона, ще 18 були локаційно втрачені.